Ну, і я вирішив, що я скористаюсь можливістю і все-таки скажу е, те, що хотів, незважаючи на те, що е, не дуже розумію, що я таке в житті зробив, щоб мати можливість е, промовляти до такої шановної аудиторії. Е, мені здається, що е, те, що тут відбувається, виходить далеко за рамки культури. Власне, мені здається, що тут пульсує життя, оте нове життя, яке е, нас всіх збагатить, більше, ніж ми навіть собі можемо уявити, більше, ніж ми собі можемо признатися. Зараз фактично готується, відбувається нове знайомство, нова зустріч кримських татар і українців, і нас разом з рештою світу. Це е, фантастичний момент, тому що ми такими е, дуже давно не зналися. Ми мали дуже різну історію. Ми були друзями, ми були ворогами. Ми часом домовлялися мах на мах в транзакційний спосіб. А як будь-які сусіди, ми мали хороші дні, ми мали погані дні. Але ми дуже давно не були в стані суб'єктному, коли ми можемо сказати, ми усвідомлено діємо, коли ми можемо сказати, що ми самі приймаємо рішення з приводу того, які дії є для нас кращими, які для нас гіршими, і ми, здійснивши свої дії, можемо нести за них відповідальність. І в тому сенсі це є нова зустріч в умовах абсолютно нової суб'єктності. Ще десять років тому цієї суб'єктності не було, а зараз вона виникла. І попри те, що ми представляємо народи з дуже давньою культурою, це новий феномен, це дуже юний феномен. Наша суб'єктність абсолютно юна, дитяча, в чомусь наївна, в чомусь ще неспроможна, але вона дуже швидко розвивається. І ми цю суб'єктність проявляємо через спроможність усвідомити себе в контексті, усвідомити себе в світі і наблизити себе до цього контексту, розуміючи, наскільки важливим є минуле, але точно так само розуміючи, наскільки важливо не бути заручником минулого, як нам показує приклад, наприклад, польсько-українських відносин чи російсько-українських відносин. Там, де ми дозволяємо міфологізованій спадщині визначати сучасність, Там створюється нове поле для конфліктів. І це точно, чого ми не хочемо мати у своїх відносинах. І тут ми маємо а, дуже високу відповідальність, яка стоїть перед нами всіма, тому що ми мусимо виправ-, виправити ті хиби, які ми маємо в своїй оптиці. Я уважно читаю українську соціологію, і я бачу, де українці помиляються в своєму погляді на кримських татар. А українська громадська думка вважає, що до дві тисячі чотирнадцятого року все було гаразд. До дві тисячі чотирнадцятого року кримські татари собі чудово жили, а потім прийшли погані росіяни і все зіпсували. Ні, нам доведеться стати обличчям до правди. У дві тисячі чотирнадцятому році кримські татари були тими, хто намагалися на власній землі добитися правди і не могли її добитися через те, що пострадянська посттоталітарна машина, в тому числі за сприяння формальної української влади, не давала кримським татарам реалізувати їхні права. І це ганебно. дві тисячі чотирнадцятий рік став поворотним, тому що у дві тисячі чотирнадцятому році ми опинилися в точці, де наша кривда стала спільною. Але це не означає, що ми не маємо відчувати того болю, який не поширюється на всіх, який є тільки в певних спільнотах. І українці, які будують нову ідентичність на співпереживанні, на емпатії, є недостатньо емпатичними по відношенню до своїх співгромадян, які з усіх груп, які були в Криму, були найбільш лояльними до української держави. І сумний момент полягає в тому, що якщо ми подивимося на політичну новітню історію сучасної України, українці дуже часто були тими, хто виступали в коаліції з російськими імперцями, в тому числі проти кримських татар. Ми маємо дивитися правді в вічі, якщо ми хочемо, щоб наші відносини будувались на правді, щоб ми твердо стояли на землі. Ми мусимо сказати, що м'яка пострадянська окупація в Криму ніколи не закінчувалась. Колоніальні утиски до дві тисячі чотирнадцятого року системно продовжувались. І в дві тисячі чотирнадцятому році нова російська жорстка тоталітарна диктатура погіршила і так недобрий стан справ. Більше того, ми дуже часто не добачаємо того внеску, який роблять кримські татари і в українську культуру, і в українські інституції, Через те, що ми застосовуємо кількісну, а не якісну логіку. Ми маємо прекрасні приклади сумлінної роботи на державній службі, сумлінної служби в Зе Се У, сумлінної роботи в бізнесі, сумлінної роботи в науковій і в інших сферах, культурній і інших сферах кримських татар, яких дуже часто ми не добачаємо. Ми дивимося крізь людей в той момент, коли нам би не хотілося, щоб світ дивився крізь нас. І це так само питання того, чи ми можемо побачити в кримських татарах лакмусовий папірець справедливості власного ставлення. Ми дуже часто не бачили кримських татар як суб'єкта. Ми так само дуже часто не бачили себе як суб'єкта, бо суб'єктність – це вміння вписати себе в актуальний контекст. І це вміння пояснити себе з своєї позиції, з позиції своєї аудиторії. Україна є несподіваною державою для світу. А в багатьох випадках поява незалежної суб'єктної України є дискомфортною для тих, кого ми звикли вважати своїми партнерами. Ми бачимо, наскільки складно а, пробити лід в головах наших західних, в тому числі партнерів, щоб вони нарешті визнали українську суб'єктність. В багатьох з них не з'явилася поличка під назвою, в головах поличка під назвою Україна ні в дев'яносто першому році, ні в дві тисячі чотирнадцятому. І вона потрошки-потрошки почала з'являтися в дві тисячі двадцять другому. Але зрештою в дев'яносто першому році нова Україна не з'явилася. Вона скорше була зачата. Вона з'явилася тоді, коли з'явилася, власне, оця нова українська суб'єктність після дві тисячі чотирнадцятого року, і поява нової суб'єктної України нерозривно пов'язана з Кримом. Вона пов'язана з Кримом і в момент анексії, і вона зможе розправити крила тоді, коли Крим буде звільнений. І в тому плані Крим є ознакою того, що Україна як держава, Україна як державність рухається вперед і може бути самостійною, може захищати а, свій інтерес. Визволення Криму – це символічне завершення етапу війни, без якого не буде падіння Російської імперії, без якого не буде занепаду зверхності імперських амбіцій, звідки б вони не походили. Чи з Угорщини, чи з Польщі, чи з Туреччини, чи будь-звідки частиною чиїх імперій була сучасна Україна.
Таке визволення можливе тоді, коли у нас буде міжнародна коаліція, а поки що ми не маємо міжнародної коаліції, ми маємо міжнародне партнерство. Наші партнери, на жаль, не є нашими союзниками. Бо в Вашингтоні і в Берліні немає полички в голові з написом «Поразка Росії». Поразка України цілком можливо, бо Україна є чимось новим, а отже тимчасовим, а отже не конче потрібним для світу. А поразка Росії – ні, тому що Росія велика, Росія вічна. Росія має привілеї, які мають найбільші і найпотужніші держави. І нам доведеться це подолати. І нам доведеться це подолати не тільки а, традиційними дипломатичними чи політичними методами, але так само методами культурної дипломатії. Тому настільки важлива, наприклад, робота Українського інституту. Тому настільки важливо, що одним з лідерів Українського інституту є кримський татарин, який може бачити і український, і кримсько-татарський дискурс. Але, власне, тут ми підходимо до того, чим найважливіший є кримський інжир. Тим, що цей літературний пошук створює можливості, створює уяву, яка е, не має відповідника в реальному житті. Іншими словами, література дає можливість знайти і озвучити нові концепти, яких ще немає. Не виключено, що і Україні буде легше через художні засоби добитися пояснення того, як ми бачимо закінчення війни і встановлення справедливості в нашій частині світу, ніж добитися того самого дипломатичними чи якимись іншими політичними засобами. Тому кримський інжир настільки важливий, бо він доповнює реальність там, де її ще немає. Він створює нові можливості інтеграції етнічних кримських татар, етнічних українців в нову спільну суспільну і політичну цілісність, де самопочуття кожного відносно кожного є важливим. І в першу чергу, я би сказав, самопочуття кримських татар як тих, хто є у більш вразливій ситуації. Справи в Україні є настільки добрими, наскільки добре себе почувають кримські татари. Ми відкриваємо себе один для одного, ми відкриваємо цілі культурні світи, ми збагачуємося цим і посилюємося цим. Нам дуже важливо пам'ятати, що ми це робимо заради нашої спільної свободи, гідності і заради відповідальності, яку ми маємо за наш спільний захист своєї незалежності. Yaşasın Qırım.
Çoq sağ oluñız. Дуже дякуємо вам.